Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. В Україну прийшли великі морози. Багато хто з вас також писав, що і мінус сімнадцять, мінус двадцять. От, у вас. У нас також був мороз вночі мінус двадцять. От, і тому я вирішив чимось так підтримати вітамінним своїх курей. От, думав, думав і е, на думку мені прийшло приготувати їм такий собі вітамінно-мінеральний чай. Ну, звичайно, чай це так е, назвати це не можна, скоріш за все, це правильно назвати настій от із лікарських різних трав. Я, звичайно, поліз в інтернет, подивився деяку інформацію. Інформація в основному, скажімо так, для людей, не для курей, от, стосовно всіх цих лікарських трав. Але е, все ж таки думаю, що для курей е, якусь користь вони також принесуть. Тим більше всі ці трави в мене є. Ми збираємо лікарські трави, якось так у нас повелося, ми полюбляємо взимку всі ці чаї, тому все це в мене було під рукою. От. Одразу хочу сказати, що це мій перший експеримент готування таких настоїв для курей, тому е, я не стверджую, що це правильно, от, і щоб ви так робили, а от просто показую, скажімо так, е, фантазії на тему, мої особисті. Отже, що буде входити в сьогоднішній мій настій? Хвоя, у мене це сосна, я вже багато разів розповідав, ви бачили, я ріжу гілочки, е, голочки, вибачте, у мішанку. От, дуже на цьому зупинятися не буду. Лише хочу сказати, що у хвої багато вітаміну А, каротину, ефірних масел. Хвоя дуже гарно для підтримання імунітету, травлення, профілактики гельмін-, гельмінтозів також. От, єдине, що е, потрібно збирати хвою, що ялину, що сосну е, в зимовий період. Тоді в ній е, найменше ефірних масел, які можуть бути в великій кількості шкідливі для організму. Далі, е, до речі, е, це лавровий лист, отакий невеличкий шматочок. Мені підказав один з моїх глядачів, що можна от лавровий лист також отак от заварювати і давати у вигляді настою. Я е, прислухався, але інформації щодо курей я багато не знайшов, тому вирішив дуже невеличкий шматочок от, е, використати. Взагалі лавровий лист Має антисептичну дію, протизапальну, покращує імунітет, травлення, але все-таки отакі, скажімо так, приправи, ну, потрібно давати в обмеженій кількості для птиці там чи тварин. Так. Далі, друзі, шипшина. Також показував, в мене є шипшина там у гаражі перемелена, я додаю в мішанку, а от вдома в мене е, така от просто ціла висушена. У шипшині міститься аскорбінова кислота, вітаміни групи Б, П П, К, солі заліза, марганцю, калію, фосфору. Також вона має протигельмінтну дію і протизапальну. Тому рекомендую. Далі, друзі, отут от у мене калина. У нас в дворі росте калина, тому я ніяк її не заготовляв, от просто пішов і вирвав. Вона трішки заморожена. От калина також багата вітамінами А, С, П, К, Е, має антибактеріальну, жарознижуючу дію і також заспокійливу. Ну, про калину багато розповідати не буду, тому що всі ви знаєте її користь. От. Далі пижмо. От у мене тут пижмо є. Хто не знає, як виглядає пижмо, ось так. Пижмо використовують при захворюваннях печінки, шлунково-кишкового тракту, також воно має протигельмінтну дію. От, але також з такими лікарськими рослинами потрібно бути обережні. Вони можуть, скажімо так, швидко стати отрутою. От, тому я ніяких пропорцій не кажу, бо я й не знаю, я просто зроблю от просто потрішку, всього потрішку. Якщо ви е, користуєтеся цими рослинами і ви точно знаєте, як правильно їх заварювати для курей, будь ласка, діліться в коментарях, я з задоволенням почитаю. Я отак от зроблю просто на око всього потрішку. Далі тут біля пижма в мене є деревій, або ще його називають тисячолисник. От, в нього е, трішки схожі також властивості, як і у пижма. Е, міститься вітамін К в ньому, оцтова е, мурашина е, кислоти. Також він має протизапальну, бактерицидну дію, е, гарно впливає на функцію печінки і збільшує виділення жовчі. Отак от, друзі, сюди. Далі, кропива також багато розповідати не буду. Ви самі знаєте, і я багато разів показував, я ріжу її у мішанку, а сьогодні вирішив її додати в цей настій. В ній багато цинку, міді, нормалізує обмінні процеси і також хвороби печінки.
От, і ще отут у мене от звіробій. Також він має протизапальний, тонізуючий ефект. Е, його радять при хворобах печінки. Має в своєму складі вітамін А, С, Е, П, нікотинову і аскорбінову кислоту. Отак от, друзі. Звичайно, варіації е, цих чаїв, назвемо їх так, можуть бути, не знаю, безкінченні, нескінченні. От, от у мене є самі ці лікарські рослини, і саме з них я й зроблю зараз настій. І зараз я все сюди от що поріжу, що просто покладу, і далі продовжу. Так, друзі, я от подрібнив е, такими великими шматочками все. От потім я все проціжу, от, і заливаю окропом. Я не буду доводити до кипіння, а просто отак от залью окропом і закрию кришкою. І десь так воно постоїть з годинку. Потім я його також розбавлю водою. В такому вигляді в чистому я давати не буду. І пригощу своїх курей і покажу вам, чи вони питимуть взагалі це, чи ні. Так, друзі, от я прийшов уже ввечері вправлятися, дав їм їсти. Зараз вони поїдять, потім поставлю воду чи чай. От. До речі, подивіться, як вони буряк обклювали. Подобається мені такий спосіб. От. І їм є чим займатися. І все ж таки не загрібають, не утоптують. Тому рекомендую, друзі. От, друзі, я розбавив той чай. Десь приблизно один до одного. І от у мене є така каструлька, зараз я їм виллю і подивимось, чи вони одразу таке питимуть. Звичайно, вони питимуть, бо іншої води тут немає. От. Вода ця тепленька. До речі, так приємно пахне. Можна й самому пити таке. Так, а ну. Ну, Ломан Браун не пропадуть ніде. Бачите як. Головне потрішку. Я десь думаю, в такі от холодні дні двічі на тиждень такий чай. Думаю, точно не зашкодить. От. Все ж таки якась користь також буде. Бачите, як вони п'ють з задоволенням. Діліться, друзі, будь ласка, в коментарях, хто дає такі різні настої чи чаї для курей. Я знаю рецептів безліч. Мені буде дуже цікаво почитати. От. От бачите, як попили. Тобто, якби їм зовсім це не подобалося, вони б не пили її.
Ось так. Звичайно, можна е, цей чай робити різноманітним, е, варіювати всі ці е, рослини. От. Але в мене вони є, тому сьогодні я вирішив отак от їх всі потрішку. Звичайно, наприклад, самого пижмо чи деревію е, я б не робив повністю такий чай. Я бачив в інтернеті, що багато хто робить із хвої просто. Також бачив, що із лаврового листя. Ну, з лавровим листям потрібно бути обережним, тому я так лише трішечки. Можна в такий чай додати ромашку, якщо є трішки полину. Безліч. Зараз всі ці, до речі, рослини можна купити в аптеках або е, на базарах у нас до сих пір люди продають, от, які самі збирають. Ну, те, що в мене було, це я сам збирав. Ось так от. Отаке, друзі, сьогодні відео. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. І до нових зустрічей. От і Петька п'є.